Крута сучасна новинка від BUCOS. Витяжка з HEPA-фільтром BUCOS CYCLONE V3-B. Дана модель поєднала в собі мінімум шуму, максимум потужності та легкість у використанні. Але це не головні переваги цієї витяжки. Головну фішку ми залишимо на потім. Витяжка максимально компактна, стильна та лаконічна. Корпус та захисна решітка виконані з удароміцного якісного SOFT-TOUCH пластику. Решітка додатково хромована та оснащена силіконовою підкладкою для рук. Потужність витяжки 100 Вт, яка плавно регулюється збоку. Жодних мішків для пилу. HEPA-фільтр, який йде в комплектації до витяжки, дуже зручний та легкий у використанні. По закінченню робочого дня вам достатньо витрусити його над вологою раковиною та протерти серветкою. На витяжці встановлені спеціальні гумові протиковзкі ніжки, що дозволяють надійно зафіксувати її на робочому місці. І до головної переваги. Витяжка оснащена акумулятором, який забезпечує 1,5 години портативної роботи. Відключення світла з такою витяжкою взагалі не проблема. Ну і, звісно, дизайн. Жодних зайвих деталей. Модель виконана в двох базових кольорах – чорний та білий, які ідеально впишуться в будь-який інтер'єр салону. Витяжка сертифікована в Україні та має офіційну гарантію 6 місяців. Дякуємо за перегляд, до наступних зустрічей і не забувайте ставити лайк.